Всім привіт, друзі! Стоп! Що це таке? Ану секунду. Добре. Так. Е, с- подивіться, яке тут. под- Ось це ось таке комуналь. Зараз я вам це по- подивіться. Ану. Так, все, прийшли. Дивіться, ко- це я вам зараз це скажу. Це так, це, друзі, комунальна каса е, е, таке, такого получання гро- грошей ось ці, ось цього місця. Поняли? Ми далі йдемо. Так, ось тут. Е, зараз я вам це покажу. Так, ось. Ось такі тут дрівні здання. Ось цьому місту, кстати, п'ятсот років. Це перша столиця Польщі. Поняли? Добре, усім. А!